Цей екран. Він, дивіться на цю лінію, за лінію не заходьте, будь ласка. Він освітлений білим кольором, але освітлюють його три кольорові ліхтарика: червоний, синій і зелений. Ці три кольори називаються в оптиці основними, тому що коли вони змішуються між собою порівну, з'являється, утворюється найскладніший відомий сьогодні кольор – білий. Але якщо ми поставимо на путі кольорових променів перепону, то побачимо інші кольори. Блакитний, пурпуровий і жовтий. Це додаткові кольори. Чому додаткові? Тому що коли вони змішуються попарно між собою, утворюються основні. Блакитний з пурпуровим разом дають синій, пурпуровий з жовтим – червоний, жовтий з блакитним – зелений. А коли три додаткові кольори змішуються порівну, виникає відсутність будь-якого кольору. Ми це називаємо чорним, але насправді чорний колір – це ніякий не колір. Це відсутність будь-якого кольору. Коли ми нічого не бачимо, ми насправді бачимо чорне, вірно? Хто не вірить, заплющіть очі і перевірте.
А я нічого не бачу, я просто нічого не бачу. Я нічого не бачу.
Подивіться, ось три основних кольори, а поряд три додаткових.
Я вижу красный.
Зараз ми змішуємо всі три основні кольори і в центрі отримуємо білий, а по обідку з'являється чорний. Звідки